Добрий вечір. Ви дивитесь «Тренди» на Еспресо ТВ, в студії Марія Гурська. Сьогодні зранку на «Українській правді» з'явилася блискуча стаття історика та політолога Олександра Палія «Навіщо Януковичу іти шляхом Бен Ладена?». Разом з подіями, що відбулися сьогодні зранку паралельно, зокрема заявою правого сектору про можливу підготовку терактів з боку влади та Еф ес бе, саме ця стаття наштовхнула нас на створення цієї програми про терористичний психоз в суспільстві та реальні загрози. Сьогодні будемо про це говорити з експертами, зокрема представниками правого сектору, а спочатку з самим автором статті Олександром Палієм. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Олександре, отже, ким і навіщо розповсюджується в нашій державі цей міф про терористичну загрозу? Чи це не міф?
Ви знаєте, це вже стає не міфом, на жаль. Тобто розповсюджується і сама загроза. Тому що ми бачимо ну, такі ексцеси, вони поки що виглядають як дрібні, але насправді вони кричущі. Їх не було в Україні дуже давно. Я нагадаю, у нас останній терористичний акт, такий політично мотивований, це був у дві тисячі четвертому році підрив на Троєщинському ринку в інтересах виборчої кампанії Януковича. Як ви пам'ятаєте, тоді впіймали нібито підривників, які, на яких там повішали і так далі, пов'язані. Тобто абсолютно піарний хід, але загинула людина і були так само і поранені. І все це було в інтересах нинішньої влади зроблено. Потім ми бачили цього разу уже підрив людини. Ну, хтось може сказати, що людина сама себе підірвала, відірвала обидві кінцівки, вибило око, сама себе добровільно. Ніхто ж не скаже, так? Тобто, швидше за все, так воно і було, як говорять. Тобто, якась передача на Майдані, яких відбувається безліч. Люди приносять, та я і сам приносив ліки, і цей, ну, харчі не приносив, правда. <coughs>
Ну от, власне, начебто на підтвердження слів Захарченка сталося дві події, які за кордоном, зокрема, пов'язують між собою закордонні журналісти.
Угу. Угу.
От, зокрема, Мирослав Чех в газеті «Виборчий», польський журналіст, якого, якого статтю ми розміщували у нас на сайті, mm-hmm. говорить, що це от ем, вибух у будинку профспілок, це псевдозахоплення літака, це дві дії одного і того самого, однієї тієї самої вистави.
Абсолютно. Так.
Поясніть е, нормальним людям, які, людям, які цього не розуміють, чому? Який зв'язок між цими двома подіями?
Чому? А чому? Е, такий зв'язок. Дивіться, мирний Майдан. Він є дуже конкурентоздатний. Е, Майдани у нас збирали, ну ви знаєте, міліція ж нарахувала першого грудня одна ціла шість десятих мільйона мобілок на площі, де відбувалась ну, де відбувалися ці події. Тобто, грубо кажучи, ну, можливо, в когось там дві мобілки чи дві сім-карти. Ну, було більше мільйона, а в когось взагалі немає.
Ну, а в когось взагалі немає.
Тобто від, від мільйона до півтора мільйона людей, грубо кажучи, перебували в той час на, на тій площі. Це величезна кількість. Після таких мітингів уся влада в будь-якій країні вона б мусила піти в відставку. Нічого подібного не відбувається. Влада е, демонструє, що спочатку демонструє, що вона не помічає, а потім розгони тридцятого, одинадцятого спроба розгону, потім ці драконівські тоталітарної держави закони. Все це боротьба проти мирного Майдану. Все це боротьба ще проти мирного Майдану. Побиття звіряче, ви пам'ятаєте, що з Тетяною Чорновіл і так далі, і так далі, і так далі. Це ж така дуже конкретна була лінія на ескалацію, на придушення саме мирного протесту. І от владі вигідно переведення протесту в таку воєнізовану форму, коли прості люди, вони перестають ходити на Майдан, вони перестають своє волевиявлення демонструвати, вони ховаються, сидять вдома і бояться.
Коли є не тільки страшилки, які можна показати в новинах, а й привід для придушення.
І це теж, і це теж, до речі, абсолютно правильно. Але і страшилки самі по собі, вони важливі. Ну от, дивіться, ці побиття мітингів, які були спровоковані. В Черкасах, до речі, захоплювали ж міськдержадміністрацію провокатори. Зайшли там, погромили, погромили, втікли. А побили зовсім невинних людей. Те ж саме було в Запоріжжі і в Дніпропетровську.
Ми, до речі, будемо говорити сьогодні про ситуацію в Черкасах з колишнім очільником черкаської міліції Миколою Каплієм. Буквально за тридцять хвилин він буде включатися з нами по телефону.
Абсолютно, він вам цю історію розкаже дуже наглядно, коли ну, влада навмисне робила насильство таким демонстративним. Коли тітушки з цими дубінами починають бити на очах у міліції людей, за думкою влади всі мають заклякнути. Має відбутися так, як в Донбасі в дев'яностих роках. Все українське суспільство.
А це не відбувається.
А це не відбувається, звичайно, ні. Тому що Україна – це не Донбас. І е, е, ну, Донбас – це частина України специфічна, але Україна – це не Донбас об'єктивно. І е, суспільство у нас інше, е, і здатність до опору, на щастя, інша. І тому я думаю, що ця терористична загроза – це такі кальки, які списуються з-за кордону, з російських е, джерел. Я не знаю, до речі, чи росіяни до цього ну, персонально причетні, тому що воно все виглядає надзвичайно безглуздо.
Ми з вами до цього перейдемо.
Угу.
А от якщо йти по етапах, все ж таки, якщо з вибухом в будинку профспілок хоча б якось можна е, знайти якісь логічні пояснення, ну, хто це робив, навіщо, скажімо, uh-huh. от, що це кампанія проти Майдану, проти тих людей, що там м- стоять, щоб захищати свої права.
Ну, це, це кампанія, яка мусить посилити недовіру до підтримки людей Між людьми і активними учасниками. Тобто, якщо туди звозяться, ну ви ж бачите, ці, ці купи величезні кияни привозять, і не тільки кияни, звідкись присилають всі ці величезні обсяги, надходять до Майдану, це все дуже надихає людей. Вони розуміють, що у них є підтримка. А тут вони цю недовіру вселяють, розумієте, між людьми, і всі думають, а чи нема в тому пакуночку чергової якоїсь бомби? Розумієте? Це навмисно так робиться, переводиться із такого мирного і щирого протесту в такий воєнізований, мілітаризований.
При тому, що тут нічого не зробиш, спрацьовує закон самозбереження, і кожна людина все одно другою думкою думає про це.
Абсолютно. Тому треба дарувати гроші, ну, нести туди гроші. І я несу.
Отже, якщо з будинком профспілок все ще більш-менш можна зрозуміти, що у нас сталося з цим псевдозахопленням літака, на вашу думку?
Ви знаєте, все дуже підозріло, надзвичайно підозріло. Ну, по-перше, виступав Захарченко. І мені здається, інтелект виконуючого обов'язки міністра такий, що як тільки він щось говорить, зразу це відбувається. Такий, тобто, дуже все прямо, по-дубовому і, я б сказав би, примітивно. Він виступає з застереженнями на, буквально напередодні Олімпіади, що в день Олімпіади у нас є оперативна інформація про якийсь там теракт. Потім виступає е, такий собі проросійського руху оцей Царьов. Знов таки п'ятого числа говорить про теракт в день е, відкриття Олімпіади. Е, потім, е, власне кажучи, відбувається це захоплення людиною, е, Козлов з Харкова, який носить лін, стрічечку «Янукович наш президент», сильно п'є. Ну, тобто людина така нестабільна і в п'яному вигляді. Тобто, звичайно, могли напоїти просто.
Ви думаєте, що на нього могли вплинути?
Напоїти нестабільно, щось пообіцяти, посадити і так далі.
Тобто теоретично можна припустити, що з ним в літаку ще летів хтось, хто його наштовхував на ці дії?
Ні, ні, безпосередньо на місці. Напоїти, а потім це ж все якийсь час триває, <clears throat> коли він п'яний сидить або під впливом якихось речовин. От. І напрограмують, і він робить якусь, тим більше, якщо річ не дуже складна. Тобто йому ж не треба було, власне кажучи, захопити швидше за все. Хоча, можливо, і треба. А просто побузіть і притягнути негативну увагу до України, дискредитувати Україну в цей момент. І що мене дуже стурбувало, це те, що перші повідомлення ес бе у були такі, нібито вона виводила його з-під, ну, з-під відповідальності. Це дуже неприємно, тому що якщо до цього справді причетна ес бе у, це просто жах. І вони почали говорити про хуліганство з його боку, про те, акцентувати на тому, що він дуже п'яний. Тобто, ну, всіляко намагатися його...
Відвести від нього удар гніву турецьких властей.
Та, да. Та, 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 та. А коли вже турки почали говорити про це серйозно, двадцять років, то тоді вже е, змінилася ця ситуація. Я думаю, що слідство повинно бути проведено добре і дуже добре, щоб воно проводилось не в Україні.
Щоб це було таке слідство, якому можна довіряти в цьому питанні.
Окей, якщо це крок, наприклад, припустимо, з дискредитації е, України як такої, що зараз є надзвичайно важливим збереження цього іміджу.
України як такої, України мирної. А ви ще послухайте, як, яка мотивація з, у Захарченка, у виконуючого обов'язки Захарченка, він говорить, навіщо це потрібно? Привернути увагу екстремістам до себе. Питається, яка увага Євромайдану зараз ще потрібна? Вся увага медіа світових, яка тільки є, вся в Україні. Ви включаєте будь-який канал від сі ен ен до японського, там, Japan Times, все що завгодно. І ви дивитесь Україну, це в топі новин. Більшої новини, ну, в оці дні останні не було в світових, яка тривала б довго. Ну, є такі сплески новинних уваги, але така довготриваюча тема, яка постійно йде, це саме українська. Яка, яка потрібна увага? Більше того, це позитивна увага. Розглядають як те, що в Україні зберігся мирний характер протесту. Всі посли, ну і американські і так далі, вони говорили, що вони дивуються витримці українців, що вони не перейшли до стрілянини після цього всього. Розумієте, по людях стріляють, а вони кричать «Слава Україні!» стоять і все. Тобто оцей мирний характер, збереження мирного характеру протесту – це надзвичайний бонус Майдану, дуже великий бонус. І зараз я це бачу, що навіть керівники оцих так званих, які намагаються назвати там праворадикальних груп, і в тому числі і директор, і е, керівництво самооборони, і керівництво правого сектору, вони це розуміють. От подивіться по їхньому інтерв'ю і Яроша, і Парубія, і Кубіва, вони всі говорять, що зброя – це не наше, і нам потрібно від цього дистанціюватися, що вони бачили, як хлопці помирають, і цього не потрібно. Тобто вони це говорять прямим текстом. А, да.
Давайте, е, так, будь ласка.
Ну, тобто, а влада навпаки. Влада тиждень готувала до розстрілу е, Євромайдану, готувала тиждень громадську думку. Е, виступає Захарченко, ми будемо застосовувати бойові. Виступає Лукаш, ми будемо застосовувати бойові. Виступає заступник, ми будемо застосовувати бойові. Виступає Азаров, ми будемо застосовувати бойові. А зараз вони кажуть, що вони бойові не застосовували. Про що це? Про що мова?
Давайте спробуємо пояснити якось ось це оголошення про загрозу вчинення вибухів, зокрема uh-huh. на об'єктах підвищеної небезпеки, атомних станціях і тому подібне.
Угу.
Uh-huh. Ви е, даєте дуже вичерпне е, пояснення в своїй статті. От я, власне, хотіла б, щоб ви розповіли про це нашим глядачам.
Е, ну, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб люди боялися. Боялися, а коли вони бояться, вони сподіваються, коли це все припиниться. Щоб у них був запит на припинення е, оцієї нестабільності будь-яким шляхом. Це раз. По-друге, не, не виключені реальні теракти.
І не виключено, що вся ця ситуація вже вийшла з-під контролю влади, точніше, ну, її перебирають різноманітні ці фронти, які, по суті, керуються Росією.
Кому може бути вигідна диверсія на газопроводі?
На газопроводі диверсія в цей момент, ну, теоретично від неї можуть, може отримати вигоду, політичну вигоду Росія. Тільки політичну вигоду, тому що ну, Європа відчуває свою вразливість. Ви знаєте, що сто відсотків практично газу, який отримає Італія і Південь Європи, південноєвропейські країни, вони отримують через територію України. Ну, мається на увазі сто відсотків російського газу, тому що у них відбулася диверсифікація, і там збудували ел ен джі-термінали так звані. Тобто там трішки відбулася диверсифікація, але від того газу, який надходить з території Росії, сто відсотків проходить через територію України.
Внаслідок такої диверсії постачання газу блокується.
Постачання газу блокується, це форс-мажор, Газпром говорить, ми не винні, і, значить, нічого, ніяких, значить, компенсацій не платимо. Але ви, у яких ледь-ледь Південна Європа почала вибиратися з кризи. Якщо ми кажемо про Німеччину, це вже достатньо стабільне зростання економіки, то Італія, Іспанія, ну, взагалі Південь Європи, вони тільки-тільки намацують ґрунт для виходу з кризи. Тобто це порівняно з європейським, увесь Європейський Союз, це його, м'яко кажучи, найслабша нога в економічному сенсі.
А у них внаслідок цього стануть заводи?
А в них внаслідок цього стане заводи потягне одне за одне і мати, майте рецесію знову. Тобто Росія таким чином впливає на Європу і показує, що вона може впливати. Другий варіант, вона починає говорити і казати, що ми можемо забезпечити гарантію, що трубопроводи будуть надійні. Ми, значить, окупуємо трубопровід і будемо на ньому сидіти, і окупуємо фактично частину території або всю територію України. І ви, європейці, на це радо згоджуєтесь. Тобто, можливі і такі варіанти. Я впевнений, що світове співтовариство цього не проковтне, але такі якісь нюанси можуть бути. Але з іншого боку, ви знаєте, газова тема зараз для Росії не дуже, ну, не настільки зручна. Вона це може грати там, де вона є повним тотальним монополістом. Наприклад, в Грузії Росія фактично робила диверсії в дві тисячі шостому році, щоб зробити такі екстремально холодні зими для Грузії ще холоднішими.
Так, власне, історичні прецеденти.
Да, Грузія, дві тисячі шостий рік, підрив, січень. Потім в, в Туркменістані в дві тисячі дев'ятому році була дуже цікава історія, коли Росія фактично спровокувала вибух на газопроводі своїми діями. Там довго туркмени розбиралися, яким чином це відбулося, чи бомбу підклали, чи просто відмичку не туди поставили.
Але участь Росії була доведена?
Була туркмени в цьому абсолютно впевнені, вся Середня Азія в цьому абсолютно впевнена. Чому? Тому що ця, та аварія була дуже вигідна для Росії.
Чому? Тому що в той час впали ціни на газ, дуже серйозно впали ціни на газ. А у Росії з Туркменістаном існувала угода, за якою вони купляли газ за дуже високою ціною. Тобто для Туркменії все добре. Йде газ до Росії, ви платіть, ви зобов'язані, відмовитись не можете. І Росія підірвала цей газопровод і, по суті, не платила за той газ, який їй був не потрібен в умовах падіння економічної кризи, і вона вже не могла його перепродати в Європу за тою ціною. Це така історія класична, вона, про неї знають всі в Середній Азії, і, власне, через це зараз з Туркменістану газ іде не в Росію, а в, в Китай. Ви знаєте, будується маса газопроводів, це все наслідок тих всіх історій.
Про що говорить, що заяви про таку небезпеку розміщує у себе е, на сайті ес бе у прес-служба?
Ну, ви знаєте, в принципі, це нормально. В принципі, це нормально, якщо ес бе у і інші органи держави не причетні до генерування цих небезпек.
От, власне, це генерування чи це інформованість про те, що є така загроза з-за кордону?
І я, вони говорять, посилаються на те, що є велика кількість дзвінків. І я не виключаю, що ця велика кількість дзвінків, зараз їх згенерувати дуже просто. Що велика кількість дзвінків, з, і вони це, на це посилаються як на предмет загрози. Але ну, давайте вираховувати, хто робив ці дзвінки. А ще найважливіше, давайте вирахуємо дуже просту річ. Хто був замовником дзвінків, які, за якими мінувалось київське метро в момент, ну, в день і в час штурмів Майдану. Ви пам'ятаєте, що тоді і десятого грудня, і ще там
Чотири мінування було.
чотири – це щонайменше.
Мінування.
Да, мінування київського метро, коли, ну, під час ймовірного штурму, коли стягували силовики, щоб люди не підходили на Майдан, надходили дзвіночки, чи, можливо, не надходили дзвіночки, але посилалися на мінування київського метро, і людей просто не пускали в ці, на ці станції метрополітену, щоб вони не могли підтримати Майдан. Давайте знайдемо, хто здійснював ті мінування, тому що влада нормальна в своїй країні не може мінувати метро. Ви розумієте? Це перехід за всі межі можливого. Я не кажу, що співпраця з тітушками кримінальна, що підпорядкування правоохоронних органів кримінальним органам, що взагалі повна криміналізація влади, що... Але коли люди ще й починають тероризмом проти своєї країни займатися, навіть телефонним тероризмом, ну це, це вже, вибачте, абзац.
На вашу думку, от е, ми згадали е, випадок дві тисячі четвертого року, фактично перший в Україні, коли відбулася, відбулися якісь вибухи, пролунали, особливо в Києві.
Угу.
Там після Другої світової це фактично вперше. От, е, після цього, так.
Ну, не кримінальний, скажімо, політичного характеру.
Е, після цього відбувся Дніпропетровськ. От як зрозуміти, що саме вказує на те, що там були задіяні політтехнології, і чи були вони задіяні?
Угу. Не знаю, Дніпропетровськ складна історія, тому що одразу не видно, кому вигідно. І знайшли цих людей, на яких це повісили, і вони справді трошки дивні, ті люди.
Тим не менше, і тоді ці теракти відбувалися на тлі якихось гострих подій в державі, зокрема, ув'язнення Юлії Тимошенко.
Угу. Я так, це, це хіба це було одночасно? Ви знаєте, я такого зв'язку не, не вловив.
Це було, це було пов'язано якось, ну, тобто це відбувалося фактично одночасно з якимись там пікетами під Верховною Радою з цього приводу.
Мені пікети – це занадто мало. Це е,
От як відрізнити, як відчути цю межу, якщо людина не є експертом?
треба, треба відчути не можна, є тільки просто фактами. Просто фактами. Ловимо за руки і питаємо людей, хто, навіщо, де, коли, де взяв вибухівку і е, всі шляхи.
Як, на вашу думку, можна зараз убезпечитися від цього? От якщо Майдан, незважаючи на те, що він такий єдиний, такий незахищений.
Ви знаєте, я б не сказав би, що...
Не говорячи вже про газотранспортну систему, на яку ми не маємо впливу.
Е, да, ну, прозорість світу зараз дуже висока. Зараз всі все бачать насправді. І світову спільноту цими баєчками не проведеш. Але світова спільнота, вона, наш двадцять перше століття, вона навчилась боротися з тероризмом. І якщо влада спробує задіювати тероризм ну, в будь-яких масштабах, проти, проти власної країни в тому числі, я впевнений, що ну, вона, можливо, не встигне зрозуміти, що ж вона накоїла. Тому що це дуже серйозно. Тому я для всіх, хто в цьому, можливо, зайнятий з боку влади, в плануванні терактів, навіть їх інформаційній підтримці, ну, вважаю, що ці люди мусять, мають обов'язок, ну, по-перше, цю всю інформацію поділитися з тими, хто її може зупинити ці речі, в тому числі і з опозиції, але не тільки, з усіма, хто може зупинити ці речі. І, по-друге, цю інформацію потрібно ну, розуміти і зрозуміти відповідальність і перед країною. Ну, це якісь, можливо, абстрактні речі, але і в тому числі, що їхню про свою роль в цій історії. Тому що банда насправді зіллє всіх. Це так здається, що вони там один за одного стоять, але якщо серйозно піде, буде як в дві тисячі п'ятому році, коли Чечетов розказував все про Януковича. Це буде, і я впевнений, що це буде дуже скоро. Тому е, оцей час, який залишився цієї влади, просто щоб ті люди, які є в цих ланцюжках, щоб вони не нашкодили ні собі, ні своїй душі, ні своїй особовій справі, ні своїй країні.
Наскільки ви думаєте, станом на зараз, ну от, відвернути якусь загрозу може створена, створена така організація, як Самооборона Майдану?
Ну, ви знаєте, я думаю, що в неї таких можливостей слідчих немає величезних. Е, от, хоча, безумовно, це достатньо унікальна організація е, в такій нашій новітній історії, тому що об'єднує тисячі людей і високомотивованих, значно вище мотивованих, ніж у владі. От, але ну, зараз це зовсім інший характер. Тобто є держави, які суперпотужні, І вони не можуть зупинити теракти. Тому що теракт – це така річ, яку в сучасному світі достатньо просто організувати, на жаль. На жаль. От, тому тут, але той, хто їх організує, той насправді собі чорну мітку на все життя виписує. І таких ловлять до кінця їхнього життя.
Ну, фактично, найстрашніше в цій ситуації, що ми ніяк не можемо вплинути на неї. Тобто вона
Ми можемо тільки прозорістю. І ви знаєте, теракти відбуваються там, де люди бояться, а у нас, на щастя, люди не бояться. Тобто відбувається велич... якісь вибухи, якісь стрілянина, убивство на Майдані, і я бачу наступного дня, навіть в той же день, на Грушевському масу величезну кількість людей. Ніхто, ніхто у нас в нашій країні не боїться.
в своїй,
Люди вже переступили через страх. І я впевнений, що ні терактами, ні загрозами терактів цього, ну, хтось там відійде, але основна критична маса людей налаштована дуже радикально очистити і оновити свою країну. Оновити і зробити її справедливо.
в своїй статті ви зазначили, що, от, зокрема, є там така фраза «до, до терактів вдаються зневірені».
Так, абсолютно.
Розкрийте зміст.
Е, ну, дивіться, влада говорить, що е, нібито терористичними акціями е, якісь там радикальні угруповання намагаються привернути до себе увагу. Ну, цього не потрібно зараз опозиції. Опози... До опозиції прикута вся увага. В неї медіа беруть е, інтерв'ю е, світові, коли завгодно, в якій завгодно кількості. Вся, яка тільки можлива увага, до неї привернута. Е, тобто є величезна маса можливостей для роботи. Організаційна робота, партійна робота, е, робота по створенню тієї ж самооборони, е, е, ну, налагодження якихось юридичних там вирішення питань. Тобто опозиція зовсім не блокована в своїй діяльності. Ну, справді, там арештовують активістів, це правда. Але цю діяльність здійснюють десятки і сотні тисяч людей, а арештовують е, десятки людей. Тобто, все одно це при, всій, при всьому масштабі репресій, це, ну, це влада просто собі, від, так би мовити, на, заробляє на майбутнє розслідування. Тобто ні, ні до чого це не зламає ситуацію. І тому в опозиції є безліч можливостей, ну, достатньо велика кількість можливостей, як самореалізуватися в цій ситуації. Їй не потрібні такі суперкрайні заходи, які відштовхнуть від неї весь світ і перетворять її на ізгоїв. І ті всі позитиви, які є величезні в обличчі світу, в поглядах українських громадян, вони зроблять негативами. Ви знаєте, зараз для багатьох киян, коли вони бачать людину в масці, це значно Ну, значно краще, ніж коли вони бачать міліціонера.
Найголовніше, Найголовніше, що ми з вами сказали, що ніякі теракти не зможуть зупинити прагнення українського народу до незалежності і життя в вільній демократичній державі.
В цьому я переконаний на сто відсотків. Це, це лише конвульсії.
Будемо також сподіватися, що нічого страшного не відбудеться і Господь береже Україну.
Дасть Бог, якщо це навіть відбудеться, це тільки будуть конвульсії цієї влади.
Дякую вам дуже. З нами був Олександр Палій. Після короткого випуску новин продовжимо. З нами буде Віктор Васильович Чумак, генерал-майор юстиції запасу, юрист, народний депутат. Дочекайтеся.